Всім привіт! Сьогодні наступна тема, яку ми поговоримо, яка дуже багатьох також цікавить, це як вирахувати свою норму білків, жирів, вуглеводів і що взагалі важливіше – просто норма калорій, яку притримуватись, чи все ж співвідношення білки, жири і вуглеводи. Ну, взагалі, якщо людина худне з самого початку, тобто це її перше схуднення, вона ще дуже толком не розбирається, що таке ті білки, жири, вуглеводи, як правильно харчуватись, то для неї може бути такий варіант, що просто притримуватися дефіциту калорій. Так, всі знають дефіцит калорій, тобто, що ми споживаємо менше, ніж витрачаємо. Так? Зараз всюди доступні формули для того, щоб можна було порахувати свою норму калорій, зробити невеличкий дефіцит, так, ви собі ніби рахуєте калорії і таким чином худнете. Наприклад, там середньостатистична жінка може собі вирахувати, що її норма 1600 калорій, їх притримуватись і тобто худнути. Це означає, що навіть ви можете їсти на тих 1600 і піцу, і щось солодке, і так далі. Так, головне вписуватися в норму. По суті, так воно є, і ви можете схуднути. Але варіант який, що після цього схуднення, що у вас залишиться, по-перше, які можуть бути проблеми зі здоров'ям, і, по-друге, стан шкіри. Тому що все ж таки те, що ми їмо, цінність їжі, вона впливає на все. І на гормональний стан, і на стан шкіри, і тонус шкіри, м'язів, і так далі. Тому, в принципі, можна худнути тільки враховуючи свою калорійність, але все одно старатися більш-менш, щоб це були хороші, правильні продукти. Співвідношення білків, жирів, вуглеводів, воно більш потрібно для тих людей, які тренуються в спортзалі, які хочуть нарощувати м'язову масу, або які хочуть мати більш-менш якусь форму. Так? Тоді там дуже важливо співвідношення білків, жирів, вуглеводів, щоб ви їх вираховували і підлаштовували під ваші цілі. Тому, в принципі, ви можете так само це робити самі, ви можете звертатися до спеціаліста, який це за вас порахує, який за вас вирахує вашу норму калорій, напише вам програму харчування. Але завжди пам'ятайте, що співвідношення білків, жирів, вуглеводів – це є така норма, при якій ви можете ідеально сито себе почувати, нормально харчуватися і досягати якихось цілей. Тому що просто на звичайному харчуванні, закидаючи в себе будь-яку їжу, яка не має цінності, яка не має певних, не дає вам відчуття ситості, енергії, бадьорості, після якої вам не хочеться, коли ви пообідали, лягти поспати. Тому ви, коли пробудете на такому харчуванні, побачите одразу дуже велику різницю між таким і між таким харчуванням. Тому налаштовуйтесь, якщо у вас є цілі, ви можете рахувати і білки, жири, вуглеводи. Якщо ви тільки почали свій шлях, то для вас, можливо, буде на перші часи достатньо просто вирахувати свою норму калорій, вирахувати свій дефіцит і таким чином харчуватися.